Кажуть, що програма «Зелений тариф» скоро може припинити своє існування. Та станом на сьогодні це найвигідніша та найбільша програма по зеленій енергетиці в Європі та в Україні включно. В Україні ця програма діє до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто у нас з вами є ще цілих п'ять років, аби нею скористатися. Так, дійсно, програма щороку зменшує свої тарифи і, відповідно до цього, хто раніше поставив, той має більш вигідні умови, е, реалізації своєї надлишкової енергії. Але, незважаючи ні на що, Україна також прагне до енергетичної незалежності і стимулює різні програми з відновлюваних видів енергетики. Наприклад, альтернативою стане Net Metering. Це коли ви свою енергію можете споживати, не віддаючи її назад в мережу. Що таке Net Metering, ви можете прочитати в описі під цим відео. А якщо ви ще не встановили собі сонячну систему та не підключили зелений тариф, то саме зараз чудовий час для того, щоб це зробити.